Яке це щастя нахилитись до землі, вдихнути запах чистого світання, махати хмарам, що йдуть, мов кораблі, у пристань, де дрімає зірка рання. Яке це щастя доторкнутись до дощів, що небо цідить просто у долоні, вдихати запах смол всіх вікових лісів, відчути сонця промені на скроні. Яке це щастя прислухатись до вітрів, неначе чути музику сонати, що котиться відлунням тихим до полів, збирає згадок ніжні аромати. Яке це щастя посміхатись небесам, ловити зорі, що летять, мов мрії, іти в осінній сад, неначе в світлий храм, де в золоті гойдаються надії. Яке це щастя залишитись в тишині, де задрімали роси у тумані, і чути тільки клекотання в вишині, то журавлі в небеснім океані.